Добрий день! Продовжуємо розбирати нашу тему. Запишіть, будь ласка, в зошити «Дистанційна робота, чотирикутник, його елементи, розв'язування вправ». Чотирикутник, його елементи, розв'язування вправ. Ми з вами продовжуємо розбирати перший параграф. На минулому уроці ми дізналися, що таке чотирикутник. Тепер ми знаємо, що це фігура, яка складається з чотирьох точок і чотирьох відрізків, які послідовно їх сполучають. Ми дізналися, що таке вершини, сторони чотирикутника, які сторони сусідні, які сторони протилежні, які кути сусідні, які кути протилежні. Ми дізналися, як знайти периметр чотирикутника. Дізналися, що таке діагоналі чотирикутника, що бувають чотирикутники не опуклі, а бувають опуклі. І вивчили дуже важливу теорему про суму кутів чотирикутника. І тепер ми знаємо, скільки дорівнює сума кутів чотирикутника. Отже, продовжимо опрацьовувати тему і працюємо разом з підручником. Давайте зробимо перший номер усно, номер 14. У чотирикутнику ABCD малюнок 10. Зараз я відкриваю його. BC дорівнює CD. І кут АЦБ дорівнює куту АЦД. Доведіть, що кут Б дорівнює куту Д. Розв'язок дуже простий, якщо ми з вами пам'ятаємо ознаки рівності трикутників. Пригадуйте, їх було три. Перша ознака рівності трикутників – трикутники рівні між собою за двома сторонами і кутом між ними. Друга ознака була за стороною і прилеглими до неї кутами. І третя ознака була за трьома сторонами або за трьома кутами. Давайте подивимося. Я думаю, кожен з вас вже помітив, що тут у нас є два трикутники АБЦ трикутник і трикутник АЦД. Подивіться, що ми бачимо про ці трикутники. По-перше, ми бачимо, що у них вже є по одній рівній стороні. Сторона BC дорівнює стороні DC за умовою. Також ми бачимо за умовою, що у них є рівні кути. Отже, чого нам ще не вистачає? Давайте подивимося уважно. Так, звісно, у нас видно, що сторона АС спільна. Подивіться, BC, АС, між ними кут БЦА. Сторона АС, ДС і між ними кут АЦД. Ці трикутники рівні за двома сторонами і кутом між ними, тобто за першою ознакою.
Є запитання? Довели ми, що ці трикутники рівні. А оскільки трикутники рівні, то у них рівні і сторони, і кути. Тобто кут Б дорівнює куту Д. Я думаю, що це можна зробити усно, записувати не будемо. А ось наступну задачу під номером 16 зробимо письмово. Номер 16. Слухаємо умову. Знайдіть сторони чотирикутника, якщо вони пропорційні числам 4, 5, 8 і 9, а периметр чотирикутника дорівнює 65 см. Отже, давайте намалюємо схематично чотирикутник. Ось, наприклад, у мене вийшов чотирикутник А, Б, С, Д. Зараз я збільшу. Вийшов чотирикутник А, Б, С, Д. Він схематичний, да? І запишемо все, що нам відомо. А, Б, С, Д – чотирикутник. Периметр А, Б, С, Д нам відомий. Ми його записали. Що нам потрібно знайти? Нам потрібно знайти чотири сторони: АБ, БЦ, СД і АД. З умови ми знаємо, да, про відношення 4, 5, 8 і 9. Давайте позначимо сторону АБ за 4х, сторону БЦ за 5х, сторону СД 8х і сторону АД 9х. В умові є дуже важлива величина – периметр. Давайте пригадаємо, що таке периметр. Це сума довжин усіх сторін чотирикутника. У чотирикутника 4 сторони. Тобто периметр нашого чотирикутника ABCD це буде сторона АБ плюс БЦ плюс СД і додати сторону АД. А тепер давайте підставимо все, що нам відомо. Замість периметра підставили 65, замість АБ 4х, замість БЦ 5х, замість СД 8х, замість АД 9х. У нас з вами вийшло рівняння. Давайте подивимося. З правої сторони у нас є 4х плюс 5х плюс 8х плюс 9х. Це все подібні. Ми їх можемо додати і отримаємо 26х. Далі у нас вийшло звичайне рівняння, де у нас зараз х невідомий множник. Щоб його знайти, треба добуток поділити на відомий множник. Ось в стовпчик я поділила і отримала 2,5. Тоді, якщо ми знаємо значення х, а нам відомо, що АБ – це 4 помножити на х, тож замість х я зараз буду підставляти 2,5.
АБ дорівнює 4 помножити на 2,5 10 см, БЦ дорівнює 5х, тобто 5 помножити на 2,5 12,5 см, СД дорівнює 8х, тобто 8 множимо на 2,5 20 см, АД дорівнює 9 множимо на 2,5, це буде 22,5 см. І не забуваємо записати відповідь 10, 12,5, 20 і 22,5 см. Подивіться ще раз на задачу, на її розв'язок. Будь ласка, переведіть охайний розв'язок у себе в зошиті. Зробіть паузу, да, оформіть задачу, а ми йдемо далі. Наступна задача під номером 18. Знайдіть невідомі кути чотирикутника, якщо один з них дорівнює 90 градусів, другий, третій відноситься як 7 до 5, а четвертий дорівнює півсумі другого та третього. Що таке півсумі? Другий плюс третій поділити навпіл, да, півсума. Отже, знову ж таки, зробимо схематичний малюночок. Ось у мене номер 18, вийшов трикутник А, вибачте, чотирикутник А, Б, С, Д. Я так і написала, А, Б, С, Д чотирикутник, кут С у мене прямий 90 градусів. Далі відомо з умови, що кут А відноситься до кута Д як 7 до 5, і відомо, що кут Б дорівнює кут А плюс кут Д, і все це поділити навпіл. Будемо шукати кут А, кут Б і кут Д. Розв'язок. Позначимо кут А 7х, кут Д 5х. За теоремою, пам'ятаємо, вона у нас в цьому році була тільки одна поки що. Сума кутів чотирикутника дорівнює 360 градусів. Отже, можемо скласти рівняння. Тобто, якщо ми додамо всі чотири кути, ми повинні отримати 360. Кут А плюс кут Б плюс кут С плюс кут Д дорівнює 360. Кут А у нас 7х. Кут Б – це 7х плюс 5х ділимо навпіл. Плюс кут С 90 градусів, плюс 5х дорівнює 360. З іксами залишаю з однієї сторони, 90 переносю в іншу сторону, не забуваю змінити знак. Було плюс 90, стане мінус 90. Дивіться, у нас є вже подібні зразу 7х плюс 5х буде 12х. Тобто 12х. Далі дивлюся на мій дріб 7х плюс 5х, це буде 12х і ділимо навпіл. Що у нас далі виходить? Подивіться, 12х плюс 6х, отут, да, 12 на 2 – 6.
Це буде 18х і виходить 270. Знову ж таки, х у нас невідомий множник. Щоб його знайти, будемо добуток ділити на відомий множник. Ось в стовпчик я поділила, отримала 15, х дорівнює 15. Далі пам'ятаємо, що кут А дорівнює 7х, 7 на 15 – 105, кут Д дорівнює 5х, 5 на 15 – 75, кут Б дорівнює півсумі цих кутів. Ось я їх додала, сума, да, і взяла половиночку 90. Відповідь не забуваємо написати 105, 75 і 90. Ваше домашнє завдання – виконати номер 19. Ваше домашнє завдання номер 19.